Сьогодні розпаковочка мого нового заказу з Makeup. Придбала те, що використовую постійно. Перше, це моя улюблена пудра від Maybelline. Найбюджетніша пудра, мій колір 104 Soft Ivory, підходить для світлошкірих. Друге, рум'яна від Lamel кольору 404 тауп. Дуже люблю їх, вони чудово підходять для контурінгу. Зараз покажу вам свотч. 404. Мій улюблений продукт для контурінгу. Без рижини дає такий натуральну тінь малює на обличчі, щоб зробити більш рельєфні скули. Також інший варіант у мене є колір, зараз скажу, 405 Pink. Це такі рожеві, класичний рожевий колір. Я люблю їх доповнювати, так скажімо, на яблучка щік. Улюблений бальзам Carmex, постійно оновлюю його, тому що дуже зручно. Зручно користуватися навіть перед сном, щоб зволожити губи. Моє улюблене масло для губ TopFace. Вирішила таки спробувати ще й смак мед, а це полуниця. Що пише нам пакування? Веганська формула, без глютену, блиск для губ. Мед та полуниця. Губи вони зазвичай не фарбують, а роблять такий легкий відтінок, але блиск просто неймовірний від них. Ось маю два блиска полуничних. Один новий, один мій вже закінчується. Спочатку покажу, як виглядає на губах губи без нічого. Давайте їх намажемо. Це доглядовий блиск, доглядове масло для губ. От бачите, як зразу блищить. Мій улюблений звук. Блищить, добре напитує губи. Що мені подобається? Мені подобається, як зволожує. Доволі таки щільним шаром тримається. Єдиний мінус, то що на чашках ви все-таки будете помічати сліди цієї помади, цього блиску. І треба буде їх ретельно мити. От. А в цілому просто супер. Топ-топ, обожнюю. Давайте затестуємо запах з нового. Ах, яка формула. Боже, яка полуничка. Знаєте, це полуничний джем, полуничне варення. Обожнюю. Просто обожнюю цей запах. У мене ще була малина, але полуничка, полуничка найкраща, полуничка найкраща. Так, в моїй старій версії, мені здається, що вже не так пахне.
Пахне, але бальзаму залишилося менше, тому й менше пахне. Обожнюю брати з собою на роботу і користуватися ним будь-де. Тим паче робить отакий глянцевий блиск. Тестуємо смак масла для губ з смаком меду. Такий жовтий колір має рідина. Угу. Ну, знаєте, поки що мені не схоже на мед. Дивний. Дивний запах мазати. Але це як мені більше навіть на Кока-Колу зараз схоже. Цікаво. Я впевнена, що не буде якоїсь суттєвої різниці по кольору.